Як платформа мРНК-вакцин страждає в основному від штучної недовіри. Технологія мРНК, марення, федеральне фінансування та майбутнє медицини. Останніми місяцями в новинах розгорнулися дискусії щодо технології мРНК та її майбутнього в медицині. Заява директора Національного інституту охорони здоров'я Джей Бхаттачар'ї про те, що мРНК-вакцини не повинні використовуватися для масової вакцинації, а потім послідували за цим рішення про скорочення федерального фінансування досліджень в цій галузі, викликали чимало питань і, відверто кажучи, тривоги. Все це, на перший погляд, виглядає як раптовий відступ від технології, яка, здавалося б, зробила революцію в охороні здоров'я під час пандемії COVID-19. Однак, якщо копнути глибше, стає очевидно, що ситуація набагато складніша і обумовлена не тільки побоюваннями з приводу безпеки та ефективності, але, що не менш важливо, штучно роздутою хвилею дезінформації і некомпетентною комунікацією. Як людина активно стежить за розвитком науки і технологій в сфері охорони здоров'я, я бачу в тому, що відбувається не просто тимчасові труднощі, а серйозний виклик для майбутнього медичних інновацій. Ми стоїмо на порозі епохи, коли технологія мРНК може стати ключем до боротьби з цілим рядом захворювань, від раку до ВІЛ. Однак, якщо ми дозволимо некомпетентним заявам і дезінформації затьмарити реальні перспективи цієї технології, ми ризикуємо втратити шанс на значний прогрес в медицині. Чому мРНК – це більше, ніж просто вакцина проти COVID-19? Пандемія COVID-19 дійсно стала каталізатором для широкого поширення технології мРНК. Швидка розробка та впровадження вакцин Pfizer-BioNTech та Moderna продемонстрували неймовірну гнучкість та ефективність цієї платформи. Однак, важливо пам'ятати, що мРНК – це не просто інструмент для створення вакцин проти конкретних вірусів. Це універсальна платформа, яка може бути адаптована для боротьби з широким спектром захворювань. Ідея використання мРНК в медицині не нова. Вчені вже давно вивчали потенціал цієї технології для доставки генетичної інформації безпосередньо в клітини організму. Однак, до недавнього часу існували серйозні перешкоди, які не дозволяли реалізувати цей потенціал в повній мірі. Однією з головних перешкод була нестабільність мРНК молекул, які швидко руйнуються в організмі. Однак, завдяки зусиллям таких вчених, як Каталіна Каріко і Дрю Вайсман, вдалося вирішити цю проблему і розробити ефективні методи доставки мРНК в клітини. Сьогодні мРНК-технології активно досліджуються для лікування і профілактики широкого спектру захворювань, включаючи рак. МРНК-вакцини можуть бути використані для навчання імунної системи розпізнавати і знищувати ракові клітини.
ВІЛ, МРНК-терапія може бути використана для придушення вірусу і запобігання розвитку СНІДу. Малярія, хвороба Лайма, вірус Зіка, МРНК-вакцини можуть бути використані для створення ефективного захисту від цих небезпечних інфекцій. Вроджені інфекції, терапія мРНК може бути використана для захисту новонароджених від вроджених інфекцій, таких як цитомегаловірус. Скорочення фінансування досліджень мРНК, особливо в контексті боротьби з ВІЛ, здається особливо недалекоглядним. Враховуючи складність цієї проблеми та відсутність ефективного лікування, відмова від перспективних технологій, здатних змінити ситуацію, здається вкрай невиправданою. Дезінформація та її наслідки, чому важливо критично оцінювати інформацію. Криза з МРНК-вакцинами і їх сприйняттям суспільством яскраво демонструє, наскільки важливо критично оцінювати інформацію, особливо в епоху соціальних мереж і поширення фейкових новин. Під час пандемії COVID-19 ми зіткнулися з справжнім потоком дезінформації, який часто приймав форму необґрунтованих теорій змови. Ці теорії стверджували, що МРНК-вакцини містять мікрочіпи для відстеження, переписують дезоксирибонуклеїнова кислота, викликають безпліддя і призводять до незрозумілих смертей. Важливо розуміти, що подібні твердження не мають під собою наукової основи і є результатом навмисного поширення неправдивої інформації. Вони не тільки сприяли зниженню довіри до вакцин, але й призвели до негативних наслідків для громадського здоров'я. Особливу роль у поширенні дезінформації зіграли представники влади та громадські діячі. Некомпетентні заяви і суперечлива інформація, що виходить від офіційних джерел, лише погіршили ситуацію і посіяли сумніви в ефективності та безпеці вакцин. Комунікаційні помилки, як покращити інформування населення. Крім дезінформації, важливу роль у формуванні негативного сприйняття МРНК вакцин зіграли комунікаційні помилки. Представники охорони здоров'я часто використовували неточні та оманливі формулювання, які створювали враження, що вакцини повністю запобігають зараженню вірусом. Наприклад, заяви CDC про те, що вакциновані люди не переносять вірус, не хворіють і не заразні, виявилися невірними і були змушені бути скасовані. Це не тільки підірвало довіру до Інституту громадського здоров'я, але й сприяло поширенню дезінформації. Крім того, представники влади та громадські діячі часто робили суперечливі заяви, які створювали враження, що вакцини не є надійними. Наприклад, генеральний директор Pfizer Альберт Бурла розмістив у соціальних мережах повідомлення про те, що вакцина проти COVID-19 зупинить передачу вірусу, що суперечило заявам управління з контролю за продуктами і ліками. Щоб покращити інформування населення про МРНК вакцини, необхідно Використовувати чіткі і зрозумілі формулювання, уникати технічних термінів і використовувати мову, яка буде зрозуміла широкій аудиторії. Надавати повну та достовірну інформацію, не приховувати ризики і побічні ефекти, але й не перебільшувати переваги вакцин. Бути прозорими і чесними, визнавати помилки і коригувати інформацію, якщо це необхідно. Використовувати різні канали комунікації, охопити аудиторію через соціальні мережі, телебачення, радіо та друковані видання. Залучати до комунікації експертів, залучати до комунікації лікарів, науковців та інших експертів, які можуть надати достовірну інформацію. Висновок: інвестиції в майбутнє медицини. Ситуація з МРНК-вакцинами та їх сприйняттям суспільством є уроком для майбутнього. Вона показує, наскільки важливо критично оцінювати інформацію, бути прозорими і чесними в комунікаціях і інвестувати в наукові дослідження. Скорочення фінансування досліджень МРНК, особливо в контексті боротьби з ВІЛ, здається надзвичайно недалекоглядним. Ми стоїмо на порозі епохи, коли технологія МРНК може стати ключем до боротьби з цілим рядом захворювань. Однак, якщо ми дозволимо дезінформації та некомпетентним заявам затьмарити реальні перспективи цієї технології, ми ризикуємо втратити шанс на значний прогрес у медицині. Необхідно розуміти, що науковий прогрес не завжди йде гладко. На шляху до нових відкриттів завжди виникають перешкоди і невдачі. Однак, важливо не здаватися і продовжувати інвестувати в наукові дослідження. Зрештою, інвестиції в наукові дослідження – це інвестиції в майбутнє людства. Це інвестиції в здоров'я і благополуччя майбутніх поколінь. Це інвестиції в майбутнє медицини. І це те, що ми не можемо собі дозволити не робити. Я сподіваюся, що цей досвід послужить стимулом для більш відповідального підходу до поширення інформації про наукові досягнення і більш активної підтримки наукових досліджень. Майбутнє медицини в наших руках. Давайте не пропустимо його. Головне пам'ятати, що науковий прогрес вимагає часу, зусиль і підтримки. І тільки спільними зусиллями ми зможемо побудувати майбутнє, в якому наука і технології будуть служити на благо людства. Ключове слово – МРНК, вакцина, COVID-19, дезінформація, фінансування, дослідження, здоров'я, медицина, майбутнє, інновації. Пам'ятайте, здоров'я – це найцінніше, що у нас є, бережіть його і підтримуйте науку.